Так, із особливою наполегливістю та натхненням семирічний Данило Юртаєв зі Здолбунова, що на Рівненщині, ділиться своїми творчими успіхами у мистецтві міксування музики – діджействі. Таке для його віку нетипове захоплення хлопчик обрав сам. Розповідає, вперше дізнався про цю професію на своє шестиріччя. Тоді йому як подарунок на свято запросили діджея. Відтоді й дотепер це захоплення є невід'ємною частиною його життя.
Я побачив по телевізору, як, е, як е, грав е, якийсь діджей, грав якусь музику, і я цим зацікавився. Мені купили е, діджейського пульта, я, я почав вдома е, займатися.
Так із цього подарунка розпочався його творчий шлях. Данилко розповідає, найбільше у діджействі йому подобається додавати до музичних доріжок ефекти.
Оце мені подобається. Він мені похожий, як, як в космосі, тобто, тобто як в, як в космосі такий звук.
Мама другокласника Ольга Юртаєва каже, музика подобалася Данилу завжди. Пригадує, як у нього палали очі, коли він вперше побачив діджея. З тих пір разом із батьком хлопчика зголосилися підтримувати сина та його ідею.
Ми взагалі не думали, що дитині так воно, як то кажуть, зайде. Після дня народження, ще перед тим, як в нього не було пульта, не було на чим грати, він собі намалював листок такий на а чотири, він собі намалював там контролер. І він собі його ложив і уявляв, що це пульт, і він собі грав. Ну, це вже про щось говорило, що дитині це подобається. Ну, я як мама, звичайно, я сприйняла це дуже класно.
Діджей Марік та водночас вчитель маленького Данилка Роман Маринін розповідає, заняття для хлопчика проводить вже впродовж дев'яти місяців. Каже, коли вперше батьки другокласника звернулися до нього із проханням навчати сина, був здивований. Переймався не лише тим, що хлопчик став його першим учнем, а й тим, що йому всього сім років. Втім, як зазначає, Данилко і справді вражав.
Взагалі, я очікував набагато меншого. Данік мене дивував кожного уроку, і кожного уроку він щось видумував нове. Інколи навіть були такі моменти, що він міг мені похвастатися: ага, Рома, я зробив це одною рукою, а ти так не можеш. Тобто ми цього, я йому цього не давав, ну, деякий матеріал, і він собі його знав. Я не знаю, де він його брав, чи він щось дивився. І кажу, було, було багато таких моментів, що він приходить і каже: ага, дивись, ну, я навчився цього. Кажу, звідки? А я не скажу.
На кожному занятті Данилко цікавився та ставив багато запитань. Так поступово хлопчик опановував технічну частину цієї професії. Вже згодом, як зазначає Роман, порадившись із батьками свого учня, зрозуміли, що із талантом семирічного діджея можуть спробувати встановити національний рекорд.
Я Якимсь вечором після заняття заглянув в інтернет і подивився, хто наймолодший діджей України. Зайшов в книгу реєстрів рекордів України і давай дивитися. І, як виявилось, наймолодший діджей на той час вже був дев'ять років і вісім місяців, якщо не помиляюсь. І після того я відразу зателефонував батькам і сказав, що в нас є дуже великий шанс поставити рекорд. Рекорд встановлений в місті Здолбунові. Данік не повністю розуміє, наскільки це серйозний рекорд, але я впевнений, що він дає дуже великий поштовх в майбутнє, якщо і в подальшому він буде займатися музикою.
Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал I T V.